За нами.
14 грудня 2024 року 13 управління Департаменту військової контррозвідки СБУ у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони знищили 40 ворожих цистерн з пальним на Запоріжжі вартістю у 4 мільйона доларів. Спочатку підірвали колії під час руху поїзда біля села Олексіївка. Коли він зупинився і почалося горіння частин цистерни, українські військові вдарили з систем «Хаймарс», ракети уразили локомотив і крайні вагони, щоб ворог не зміг врятувати частину палива. У результаті операції було знищено локомотив та 40 вагонів цистерн. Також на тривалий час виведено з ладу важливу залізничну гілку, яка забезпечувала постачання для російських військ. Також повідомляється, що на Росії 14 грудня підірвали залізниці в Ульянівську. Розвідники ГУР повідомили про новий удар по логістиці агресора. Уточнюється, що вибух відбувся у залізничному районі Ульянівська на лінії неподалік річки Свіяга за декілька кілометрів від місцевого локомотивного депо та Ульяновського моторного заводу. Як стало відомо вчора, у Керченській протоці потонули два російських танкери «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239». Їх розламало навпіл, і мазут почав текти у воду. На борту кожного суден перебувало 13 членів екіпажу, які перевозили близько 4300 тонн мазуту. Весь цей мазут витік у море, в якому утворилася величезна чорна пляма. Танкери, які зазнали краху у Керчі, проєктувалися як річкові судна з можливістю виходу в прибережні морські води за тихої погоди. Взимку вони взагалі не мали перебувати в морі. Обидва танкери перевозили понад 4000 тонн мазуту з танкера, що розколовся навпіл, паливо випливло в море. Все, що Росія може запропонувати українцям та й всьому світу упродовж десятиліть, це постійне екологічне лихо, бідність, криваві війни, геноцид та смерть. Ця країна створена не для життя, ця країна створена для смерті, бідності та постійних війн.
Еще не полностью, но все к этому идет. Волгонефть 212. Все, пизда носу нахуй.
Блядь, все сломал.
А Лидия В, Кавказ трафик. На связи, Лидия В. А ну готовьтесь тогда, пробуйте.
А от вчора військові оприлюднили фото та відео вбитих російських та північнокорейських солдафонів в Курській області після суботніх штурмів. Мадяр наголосив, що це спільна робота пілотів FPV-дронів, птахів 414 ОП, Магури, 95-ї ДШВ, 36-ї бригади морпіхів, 1-го та 17-го танкових батальйонів. Вчора, 15 грудня 2024 року, Плехово в Курській області північнокорейські війська змогли взяти рано вранці виключно за рахунок масованості піхотних атак і масштабних втрат. На відео північнокорейські солдати тікають від Плехова після того, як українські бійці відбили першу хвилю атак. Але потім була і друга, і третя. За словами тих, хто тримав оборону в населеному пункті, кандерівські солдати йшли на штурм масою, а точніше натовпом. В штурмі брали участь не менше 500 корейців, перевага над оборонцями Плехова лише в піхоті була мінімум п'ятикратна. А якщо враховувати важкопоранених, яких неможливо було евакуювати, то навіть і більше. До штурму готувались давно, село було фактично в оточенні, доставка всього необхідного для українських військових проводилась переважно дронами. Тож рашистам разом з корейцями вдалося в нічний час підтягнути сили впритул до Плехового, щоб піти на штурм з п'яти боків. Ймовірно, це пов'язано з тим, що в підрозділу, який тримав Плехова, бракувало нічних розвідувальних дронів, хоча, як стверджує підрозділ, вони неодноразово звертались до командування з проханням надати саме нічні очі. Частини наших героїчних бійців після того, як вони накосили солдатів Кіма, вдалося вийти з Плехового. Загиблих корейців звідти пізніше вивозили вантажівками. Їхні втрати можуть складати до половини солдатів, які брали участь в штурмі. З цього відео і з того, що розповідають бійці, зрозуміло, що північні корейці і далі будуть воювати масою, не рахуючись із втратами, їх будуть використовувати для масованих атак і психологічного тиску на полі бою. 14 грудня 2024 року ворог здійснив 8 штурмових спроб на смугу оборони 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Всі ці атаки були відбиті з нищівними втратами для противника. Результати бойової роботи наших захисників наступні: 52 окупанта ліквідовано, 37 поранено, знищено 4 БМП, 13 мотоциклів, 4 баги, 1 МТЛБ, 28 дронів камікадзе, FPV, 1 міномет 120 мм, 1 одиниця автомобільної техніки.
Бійці роти вогневої підтримки 47-ї окремої механізованої бригади за підтримки БМП «Бредлі» провели штурм, відбивши ворога, який засів у будинку. Окупанти, які могли б обрати життя та здатися у полон, намагалися відбитися. Як наслідок, поплатилися життям. Не шкода. А ось потворна гідра ОПЗЖ підіймає бридку голову. Цілий депутат Верховної Ради України Бойко записав нове відео, де зачитує всю ту саму кремлівську методичку, якою користувався впродовж усього свого так званого ганебного політичного життя, коли ж він продав свою душу дьяволу.
Добрый день, дорогие друзья! Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке.
Ані слова про агресію Росії, ані слова про геноцид українців, про вбивство та катування полонених та цивільних, ані слова про чисельні обстріли шкіл, дитсадків, лікарень, будинків цивільної інфраструктури, ані слова про чисельні розстріли та катування військовополонених українських воїнів російськими нацистами. Але він переймається родним язиком релігійного секту московського патріархата, совковим камінням у вигляді пам'ятників та лякає якимось там радикалами. Пора вже той радикал затовкти у чорний писок цього слуги пуйла. Вся ця наволоч вилазить саме зараз, коли у нас завал на фронті, проблеми в економіці та системні проблеми в управлінні державою та військом. А українці радикалізуються та все більше і більше вдаються до анархічних закликів та порушення законодавства. А ще гірше закликають до повалення, як вони називають, режиму Зеленського. Але все це ніщо інше, як потаємна рука Москви, Кремля, урок, який ми з вами вже проходили з 2015 по 2019 роки. Адже для Москви будь-яка проукраїнська влада буде режимом, який захопив владу в Києві.
Це їхня колиска пропаганди, ціль якої – розділити нас та вбити клин між українцями, щоб громадяни все більше вдавалися до непокори та радикальних дій. Невже ж вам не вистачало розгойдування та шатання влади Порошенка Кремлем та її агентурою, корисними ідіотами, які масою голосували за коміка Зеленського? Подивіться на результат вашого голосування, що стає з країною, яка відмовилась добровільно від захисту та не готувалась до війни, починаючи з 2019 року президентства Зеленського. Поки що СБУ, президент, парламент мовчать. Мовчите, як би не було пізно.